З дев'ятнадцятого вересня почалась заповнення системи тепломереж по місту. Виявляємо аварійні дільниці. Зараз ми проводимо роботи по провулку Лікарняному, по заміні дільниці тепломережі. Протягуємо по, по нашій технології труби під дорогою, замінимо і продовжимо набір тепломереж. Також розпочались роботи по заповненню і наших абонентів, тобто будинків, соціальної сфери. Майже закінчились роботи по всім нашим котельням, осталось тільки навести лад. Підприємство майже на сто відсотків готово до початку опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Підготовуємо траси до опалювального сезону. Відкриваємо крилья магістральні, заповнюємо їх водою. Потім відкриваємо вводи в дома, теж заповнюємо їх водою. Кожний будинок будемо відкривати, заповнювати його водою, перевіряти, а потім вводити в експлуатацію вже в сезон.
Велике прохання до наших абонентів вчасно оплачувати за послуги теплопостачання. Від цього залежить фінансова спроможність і спроможність нашого підприємства вчасно лагодити тепломережу, надавати достійну послугу по теплозабезпеченню наших абонентів, а також проводити модернізацію на наших об'єктах для економії енергоресурсів і вчасного реагування на аварійні ситуації.